Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні п'ятсот сімнадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Сьогодні ворог знову атакував Житомирщину дронами «Камікадзе». За попередньою інформацією О В А, постраждав інфраструктурний об'єкт. Всі екстрені служби прибули до місця події та працюють. Інформацію щодо наявності жертв та масштабів пошкоджень уточнюється. На підступах до Києва під час нічної атаки безпілотниками «Шахед» були знищені всі цілі, а над Сумщиною сили П П О знищили один дрон, повідомили в О В А. На Черкащині два дрони влучили в поля, ще один в ангар. Кількість загиблих через обстріл двадцять четвертого липня Костянтинівки на Донеччині зросла до двох, повідомили в О В А. Ще десять жителів області отримали поранення. На Запоріжжі минулої доби через обстріл загинула вісімдесятидвохрічна жінка. Ще дві отримали поранення на Херсонщині. Сили оборони вибили російських військових з позиції біля Андріївки на Бахмутському напрямку та продовжують наступати північніше та південніше Бахмута, повідомив речник Генштабу Зе Ес У Ковальов. Більше про втрати на Ер Еф дивіться у зведенні військового телебачення.
За добу Збройні сили України знищили тридцять артсистем, дванадцять танків, чотирнадцять Б П Л А та ліквідували близько шістсот російських окупантів. Станом на двадцять п'яте липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько двохсот сорока трьох тисяч двохсот двадцяти російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус чотири тисячі сто сімдесят чотири. Бойових броньованих машин було знищено вісім тисяч сто тридцять один, артилерійських систем чотири тисячі сімсот п'ять, Ер Ес Зе Ве шістсот дев'яносто вісім, засобів П П О чотириста п'ятдесят чотири, літаків триста п'ятнадцять, гелікоптерів триста десять, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч сто дев'яносто чотири, кораблі та катери вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня три тисячі дев'ятсот сімдесят сім, крилаті ракети тисяча триста сім, спеціальна техніка сімсот три. Дані уточнюються. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Військові медики не лише рятують життя наших військових на лінії фронту, а й лікують душі наших захисників. Про те, як працює бойовий психолог на фронті, дивіться у сюжеті військового телебачення.
Поки військові медики рятують життя наших героїв на лінії фронту, бойові психологи теж лікують, але вже душі українських захисників.
Е, Ніколи не потрібно соромитися своїх почуттів і вміти е, виговорюватися. Тобто е, не соромитися показувати свої емоції, е, біль, який у них відбувається всередині.
Ми завітали до групи контролю бойового стресу. Тут військові психологи допомагають бійцям відновитися після важких днів безпосередньо на фронті.
Ми е, спілкуємося, ми даємо змогу психологічно розгрузитися, не тримати негатив собі, щоб людина після тяжких бойових стресів вона могла поспілкуватися з психологом, навести лад у своєму, своєму, своїй голові, і тим самим ми допомагаємо людині бути, бути розвантажувати її.
Серед методів психологічної реабілітації використовують аудіовізуальні групові терапії, фізичні вправи та розмовні сесії.
Наші військовослужбовці, які попередні вони тут лежали, це все вони розмальовували.
Кожен військовий тут має можливість звільнитися від накопиченого бойового стресу.
Це все їх робота. Зараз переведіть свою увагу на шию. Енергетичне поле огортає шийну ділянку хребта, поліпшується кровопостачання шийних м'язів, нормалізуються фізіологічні процеси в щитовидній залозі. Хлопці викладають, це більш терапія на точну, на мілку моторику, там, де вони бісером викладають, дуже хороша практика.
Іван проходить курс відновлення.
Можливо, не ресторан, можливо, там почати щось.
Каже, це дієвий спосіб повернути моральне здоров'я.
І
Тут, на війні, важливо мати стійку психіку і ретельно слідкувати за своїм емоційним самопочуттям.
так психологи приїхали, ми порозмовляли, от вирішили забрати мене на такий собі релакс. І ми, ну, стараємося тут не, не споминати більше за службу, ну, якось погуляти в карти там. Е, те ж саме для мене релакс — це готовка обратно ж таки. Е, ось з психологами ми спілкуємося більше, ну, як друзі.
Цього, цього дня, що ми працювали. Що ще цікаво?
Проросійському скандальному екс-нардепу та керівнику забороненої партії «Наші» Мураєву ес бе у повідомила про підозру у державній зраді. За даними ес бе у, він використав підконтрольний телеканал «Наш» для масового поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі України. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року під час обшуку за місцем проживання та в офісах Мураєва співробітники ес бе у виявили готівку в російських рублях, зброю, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами незаконних дій. Тривають комплексні заходи щодо встановлення всіх обставин злочинів. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомляє Служба безпеки України.
Зрадник, який зливав вагнерівцям розвіддані про військові і правоохоронні об'єкти Житомирщини, постане перед судом. Усі деталі далі розповідає речниця С Б У в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Слідчі управління Служби безпеки України в Житомирській області завершили досудове розслідування стосовно ворожого агента, який працював на розвідку російської приватної військової групи «Вагнер». Обвинувальний акт за фактом вчинення державної зради в умовах воєнного стану скеровано до суду. За даними Ес Бе У, зловмисником виявився полковник у відставці, екс-замкомбриг. Бойовик Пе Ве Ка «Вагнер» завербував фігуранта влітку минулого року дистанційно через заборонену соцмережу ВКонтакті. На запит свого куратора агент передавав розвіддані про переміщення військової техніки та підрозділів Збройних сил України, навчальні військові центри, системи охорони та відеоспостереження поблизу будівель органів державної влади, самоврядування і Служби безпеки України. Також фігурант цікавився персональними даними діючого командного складу українських військ у регіоні. Свої доноси він надсилав вагнерівцю через відпрацьовані канали електронного зв'язку. Контррозвідники спецслужби поетапно задокументували злочинні дії ворожого агента і затримали його в Житомирі у березні цього року, напередодні його втечі за кордон. Нині зрадник перебуває під вартою, куди його помістив суд після спроби фігуранта втекти до Білорусі. Правоохоронці затримали його у трьохстах метрах від державного кордону України. Під час огляду у втікача вилучено значну суму готівки та записник із черговою порцією актуальної інформації про розміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
І ще одне викриття. С Б У повідомила про підозру харків'янці, яка у торговельному центрі Житомира заперечувала збройну агресію Р Ф проти України. Далі коментар речниці С Б У в Житомирській області Ірини Мартинюк.
Співробітники Служби безпеки фіксують будь-які спроби поширення антиукраїнських закликів та одразу ж реагують на них. Зокрема, у Житомирі слідчі Ес Бе У повідомили про підозру прихильниці «Русского міра», яка привселюдно стверджувала, що Харків – це частина Харківської губернії Російської імперії. Як встановлено в ході досудового розслідування, зловмисницею виявилася п'ятдесятирічна переселенка із Харкова. Після початку повномасштабного збройного вторгнення вона рятувалася від масованих обстрілів рашистами свого рідного міста спочатку в Києві, а згодом виїхала за кордон. На зворотному шляху додому жінка відстала від свого автобуса і залишилася в Житомирі. Саме тут, прогулюючись у найбільшому торговельно-розважальному центрі міста, фігурантка виступала перед присутніми продавцями та відвідувачами, переконуючи їх у приреченості України і неминучості перемоги у війні держави-агресора. Вину за обстріли свого рідного міста вона теж покладала на самих українців, оскільки, з її слів, її дім ніхто не чіпав, поки не прийшли жовто-блакитні із прапором.
Крім того, зловмисниця дозволяла собі різкі висловлювання проти українців, стверджуючи, що нібито усі вони терпіли. Присутні зафільмували виступ жінки та оприлюднили відео у місцевих соцмережах. Оперативники спецслужби того ж дня встановили особу агітаторки та затримали її. На підставі зібраних ес бе у доказів фігурантці інкримінується заперечення збройної агресії ер еф проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році. Матеріали кримінального провадження вже скеровано до суду для розгляду по суті.
У Баранівці у водоймі загинула дитина, повідомляє ГУ Н П області. двадцять четвертого липня у громаді сталася трагедія. У місцевому ставку мати виявила тіло своєї доньки віком один рік та дев'ять місяців. Жінка сама доставила дитину до лікарні. На жаль, реанімувати її не вдалося. Правоохоронці з'ясували, що того дня дівчинка бавилась поблизу свого будинку разом з іншими дітьми. Ймовірно, за деякий час вона пішла до водойми, розташованої неподалік помешкання. Матір на той момент перебувала в оселі. Коли двадцятивосьмирічна жінка помітила відсутність дитини, почала її шукати та виявила у воді. Нині поліцейські з'ясовують всі причини та обставини, що призвели до трагедії. Вони працюють з родиною, спілкуються з місцевими жителями. Про сім'ю відомо, що на вихованні у жінки є ще двоє дітей віком семи років та дев'ять місяців. На обліках соціальних служб родина не перебуває та раніше у поле зору правоохоронців не потрапляла. Поліцейські вкотре закликають дорослих бути пильними та дбати про безпеку своїх дітей. А в Бердичеві рятувальники двадцять четвертого липня допомогли людині спуститися з висоти третього поверху. сорокарічний чоловік перебував на підвіконні. Бійці Де Ес Ен Ес встановили біля п'ятиповерхівки висувну драбину. По ній чоловік самотужки зміг спуститися. Усі інші обставини пригоди встановлюються. Також фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу у дерев'яному будинку у селі Волосівка Чуднівської громади Житомирського району. Тривалий час там ніхто не проживав, господарі мешкають неподалік і приміщення використовували як комору. Трохи більше ніж півтори години знадобилося бійцям Де Ес Ен Ес для ліквідації пожежі. Внаслідок надзвичайної події загиблих та травмованих немає. В Україні деякі громадяни можуть достроково вийти на пенсію. Йдеться про оформлення пенсійних виплат до настання необхідного віку. Достроково вийти на пенсію можна за умови роботи на шкідливих виробництвах. Про це повідомляє на пенсії з посиланням на пенсійний фонд. Втім, існують також інші категорії громадян, які можуть достроково оформити пенсію. Зокрема, йдеться про учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сім'ї загиблих, захисників та захисниць України, багатодітні матері та матері дітей з інвалідністю з дитинства, тяжкохворих дітей, учасники ліквідації та постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Окрім них, передчасну пенсію можуть оформити громадяни, звільнені з роботи у зв'язку зі скороченням штату або за станом здоров'я. Втім, це можливо за умови, якщо до досягнення пенсійного віку залишається не більше, ніж півтора року.
Біля зруйнованого окупантами ліцею номер двадцять п'ять все ж зведуть паркан. Кошти виділять місцевого бюджету. Таке рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету двадцять четвертого липня, повідомляє Житомирська міська рада. Пов'язано це з тим, що демонтаж ліцею відтермінувався. Ми проводили різні заходи, огороджували стрічками, але доступ до будівлі є. Тому просимо визначити таким необхідним заходом встановлення огорожі навколо будівлі ліцею за адресою Мала Бердичівська, вісімнадцять, сказала перша заступниця директора департаменту освіти Світлана Ковтуненко. А тим часом йде активна підготовка до нового навчального року, який все ще розпочнеться в умовах війни. І аби він пройшов безпечно для дітей, потрібно облаштувати укриття. Як йдуть приготування та на якому етапі, знає Марія Кравчук.
Половина літа минула, а освітяни продовжують підготовку до нового навчального року. Особливо гостро стоїть питання облаштування укриттів, адже планується, що з нового навчального року відсоток очного навчання в місті збільшиться до сімдесяти п'яти. Тож нещодавно на сесії міської ради було виділено додаткові кошти на дооблаштування бомбосховищ в закладах освіти, де їх ще досі немає. Всього таких закладів шість по місту.
Зараз іде підготовка закладу до нового навчального року. В закладах освіти вона розпочалася, напевно, з першого червня. Там, де були оздоровчі табори, вони трошки затрималися, але в будь-якому випадку вони зараз ідуть в такому самому розгарі. Зрозуміло, що будуть питання першої і другої зміни, але вони будуть навчатися очно, тому що ми збільшуємо більше на сім тисяч квадратних метрів, більше, ніж на сім тисяч додаткових площ, площ укриттів.
Зокрема, в п'ятнадцятому, восьмому та сьомому ліцеях будуть будувати укриття на їх території.
Управління капітального будівництва виділило на проєктування, і е, ці кошти підуть на те, щоб хоча б на сто квадратів, щоб дві зміни діти могли знаходитися на базі е, старшої, середньої і старшої школи. Початкова школа там забезпечена, вона ходила в очному навчанні, е, той, хто бажав, а старша школа цього не мала. Зрозуміло, що відсутні були ще і в восьмій школі, і теж планується будувати, будувати нове укриття на території закладу. Зараз це йде проєктувальні роботи, точно така ж система буде і в сьомій школі.
За словами Світлани Ковтуненко, не всі укриття встигнуть облаштувати до нового навчального року, адже в першу чергу надають перевагу якості проведення робіт, а не їх швидкості.
Є проблеми, які з першого вересня не будуть вирішені ще, але будуть пізніше. Це двадцять перша школа, триста квадратних метрів, Дуже складного укриття, але їх можна зробити послідовно. Там є етапи робіт, які повинні не просто так прийти зробити, там є лівньові води треба відвести, там треба винести землю, там треба встановити нові мережі, тому що там їх не було. Ну, тобто багато чого. Вирішено питання сьогодні також не розпочнеться з першого вересня, але буде пізніше. Вирішено питання з шостою школою. Тому що в шостій школі до ста квадратних метрів було укриття, але це не укриття, яке повинно бути для тисячі двохсот дітей.
В деяких ліцеях немає можливості облаштувати укриття, тому його обладнують в будівлях поблизу.
Якщо у нас було питання з тридцять шостою школою, то ми в садочку двадцять першому ще більше додаткових площадів зробили на сто п'ятдесят квадратів. І я думаю, що керівництво вирішить питання очного навчання саме в цій школі. Я думаю, що результатом того, що е, третя школа збільшить кількість укриття в тридцять сьомому садочку, дванадцята школа залишалася у нас без укриття. Е, сьогодні це буде на трьох базах, да, а вони будуть недалеко. І агроуніверситет дає до ста квадратних метрів, дає також нам тридцять сьомий садочок, робиться спеціально для школи в садочку двісті квадратних метрів, і на своїй базі в майстерні старій сто п'ятдесят квадратних метрів також буде дванадцята школа мати в дві зміни, у неї така буде можливість.
Схожа ситуація виникла і в десятому ліцеї, що розташований в мікрорайоні Мар'янівка. В навчальному закладі немає можливості облаштувати укриття, тому його будують в сусідньому двадцять сьомому садочку.
Десята школа, яка неможливо побудувати укриття, відповідно до тої місцевості, де вони знаходяться, поглибити неможливо, тому що там вже знаходиться сімдесят, метр двадцять вода, яка не дасть можливість забуритися і зробити підземне укриття, даже не на відстані даже від будівлі. Ми вирішили питання і запропонували, що це буде в дитячому садочку двадцять сьомому п'ятсот квадратних метрів. Зараз там іде таку роботи.
Працівники розпочали роботи минулого місяця. Підрядник говорить, що в графік вкладаються.
На сьогоднішній день підлога залита, стіни практично готові до штукатурення. Завтрашнього дня ми розпочинаємо штукатурку стін. Сьогодні розпочали демонтаж старої магістралі по опаленні, по сантехніці, по каналізації.
Пан Анатолій говорить, що труднощі на об'єкті виникли лише через погодні умови. Дощем залило щойно викопане укриття. Проте працівники швидко розв'язали проблему.
В даному садочку ми десь до сімдесяти сантиметрів ми виносили землю. За неділю хлопці винесли більше двохсот п'ятдесяти кубів землі вручну.
І було вивезено з даної території.
Загальна площа укриття п'ятсот тридцять квадратних метрів, що дозволить комфортно розмістити усіх учнів та працівників ліцею.
У Житомирі організовують бізнес-школу для місцевих підприємців. Метою навчальної програми є підвищення рівня спроможності бізнесу для ведення зовнішньоекономічної діяльності. Усі деталі знає наша Марія Кравчук.
У Житомирі організовують школу для підприємців, щоб допомогти виводити продукцію на експорт. Як проходитиме навчання та в якому форматі, розповів один з організаторів Борис Пахолюк.
двадцять восьмого липня ми плануємо розпочати навчання в рамках школи експорту, тобто це програма для місцевих підприємців і підприємств, які хочуть вивести свою продукцію на зовнішні ринки, тобто продавати за кордон. І це навчання, яке має допомогти їм організаційно розібратися в питаннях, які стосуються дослідження зовнішнього ринку, питанням розмитнення, логістики, електронної комерції, для того, щоб мати можливість продавати свою продукцію за кордоном.
Першим етапом проєкту є організація та проведення навчання для тридцяти представників місцевого бізнесу, які планують або вже розпочали експортну діяльність.
Ми будемо працювати сім днів, це буде навчання упродовж чотирьох тижнів, тобто кожен тиждень, п'ятницю, суботу, і фінальне завдання у нас буде сімнадцятого серпня, це буде четвер, де буде модуль, присвячений темі переговорам і презентації напрацювань учасників. Тобто це сім днів такого інтенсивного навчання по сім-вісім годин, упродовж якого учасники будуть мати можливість спілкуватися з експертами, які допомагають різним компаніям в Україні виходити на зовнішні ринки. Вони матимуть можливість розробити власні експортні плани, за допомогою консультантів і експертів отримати додаткову технічну підтримку з питань, які їх цікавлять по і логістиці, і розмитненню, і електронній комерції, і дослідженню зовнішніх ринків. Тобто це, крім самого навчання, учасники матимуть можливість отримати додаткові консультації.
Метою навчальної програми є підвищення рівня спроможності бізнесу для ведення зовнішньоекономічної діяльності.
Для кращих учасників цієї школи ми плануємо організувати їх участь в міжнародній виставці чи ярмарці, чи це буде в Україні ця міжнародна виставка чи ярмарка, чи це буде за кордоном. Тобто ті учасники, які прийдуть до школи експорту, покажуть гарну динаміку навчання і мотивацію, бажання вчитися і виводити свою продукцію на експорт. Ми запропонуємо і допоможемо їм прийняти участь в якійсь міжнародній такій виставці чи ярмарці, де вони зможуть презентувати свою продукцію.
За сім днів школи учасники зможуть дослідити оцінку готовності до експорту, розробити модель виходу на ринок, навчитися розробляти експортну стратегію, шукати партнерів на ринку та багато іншого.
Більшість компаній, які зареєструвалися, вони працюють в переробній промисловості. Це харчова промисловість, це металообробка, це виготовлення такої дрібносерійної продукції і це легка промисловість.
Навчання триватиме сім днів та повністю безкоштовне за умови попередньої реєстрації. Пріоритет надається малому та середньому бізнесу Житомира.
На сьогодні у нас фактично завершується набір учасників. У нас є ще там п'ять вільних місць, тому бажаючі можуть швиденько зареєструватися в цій школі. Фактично ми розпочнемо вже в п'ятницю. Це буде живе інтерактивне спілкування у форматі офлайн.
Проєкт реалізовано за грантові кошти Агенцією розвитку міста спільно з Департаментом економічного розвитку в межах конкурсу системної підтримки малого і середнього підприємництва на замовлення програми міжнародної співпраці Е У for Business «Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація», яку спільно фінансують Європейський Союз і уряд Німеччини.
І цієї п'ятниці Ф К «Полісся» зіграє перший в історії клубу матч у прем'єр-лізі. До цієї події «Полісся» планує встановити фан-зону. Таку ініціативу погодили під час засідання виконавчого комітету міської ради двадцять четвертого липня. Фан-зона діятиме двадцять восьмого липня з восьмої тридцять до двадцять першої нуль нуль біля кінотеатру «Жовтня». Встановлення фан-зони відбудеться коштом самого клубу. Місто долучиться лише на етапі організації, зазначила начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук. Фан-зона й подальшому працюватиме під час проведення поєдинків за участю футбольного клубу, що представляє місто Житомир. У прем'єр-лізі чемпіонату України з футболу, йдеться в повідомленні. На сьогодні це все. Я бажаю вам гарного і тихого дня. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечать українські воїни. Тож не забуваємо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити перемогу. Побачимось, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! У середу двадцять шостого липня температура максимальна вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс двадцять три. Вологість повітря від п'ятдесяти трьох до дев'яноста відсотків. Вітер західний два і п'ять метри за секунду. Хмарно у Житомирі буде увесь день, уночі пройде дощ із грозою, який до ранку закінчиться, а ввечері буде сильний дощ.